Від Матея та Марка святих Євангелій читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус питав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий Він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли ж отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином?» Ніхто не міг йому відповісти й слова, і від того дня ніхто не наважився більше його питати. Будьмо уважні. Сказав Господь: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною, бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: «Істину кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царство Божого, що прийде в могутності».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі мої, ми чули дві Євангелії. Одне чергової неділі 15-ї по зісланні Святого Духа, а друге Євангеліє неділі по Воздвиженню чесного і животворящого Хреста Господнього, який у вівторок ввечері ми будемо забирати цей хрест, бо це вже є праздник Вітання.
Перше Євангеліє говорить нам про любов. Любити Бога понад все, а ближнього як себе самого. Бога любити треба всім серцем, всією душею, всією думкою своєю, всіма своїми почуттями. Ісус Христос часто мав розмову з первосвященниками і старшими, з фарисеями і іродіядами, садукеями, знову фарисеями, учні Його і інші люди. І ось сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про дві категорії, скажімо, осіб, а саме законовчитель, який хотів спокусити Ісуса, і каже, яка найбільша заповідь є в законі? А друге, це з фарисеями говорить. І його після розмови ніхто не міг більше питати. Перша частина, коли він говорив з законовчителем, він відповідав, що закон і пророки на тому тримаються. Це є, тобто, повністю Старий Завіт. Давайте глибше трошки проаналізуємо сьогоднішнє Євангеліє, і потім я вам розкажу приклад, такий гарний, трохи жартівливий, такий, як любили чоловік і жінка один одного. Євангеліє говорить про любов Бога і ближнього як себе. Бога всім єством це любити. Бога треба ставити на першому місці. Любити – це значить жити для когось. Тобто йому служити. Любити потрібно серцем, душею, думкою, всім єством. Ближнього потрібно любити як себе. Все. З любові Бог послав свого Сина на хрест. Для того, щоб нас спасти. Маємо приклад сильної любові. Максиміліан Кольбе у Польщі, коли стояли в ряд розстрілювати, і попав чоловік, що мав, здається, 5 дітей. І Максиміліан Кольбе, священник, католицький, римо-католицький, пішов за нього на смерть. Каже, ти маєш діти. І замість того, втекли з табору, були полонені, і він замість нього пішов свідомо і добровільно. В газеті «Міті» я недавно читав, єпископ в Індії віддав нирку за чоловіка, щоб для того, щоб він жив. Найбільша заповідь любити Бога і ближнього розкрита в Євангелії Матея і Марка. Любити Бога Ісус Христос взяв з книги Старого Завіту Второзаконня, а любити ближнього з книги Левіт. Це Буття, Вихід, Левіт, Числа і Второзаконня, це книги Мойсеєві, які написав Мойсей. Бог має бути на першому місці, ближній на другому. Це є найбільша заповідь, бо на ньому весь пророк і закон. Господь Ісус Христос – це Бог у людському тілі. Він нас любить і безмежно потребує нашої любові. Чи йому залежить ця наша любов?
Без сумніву, тому що Він хоче спасти кожну людину. Чи Бог любить грішників? Всіх без винятку. Наприклад, мама з батьком картають своїх дітей. Бо дитина провинилася. Чи вони її не люблять? Так і Бог нам дає терпіння, посилає хвороби, допускає і так далі, щоб нас удосконалити. Ісус Христос запитує апостола Петра тричі: чи любиш ти мене? Петро у сумніві відповідає: так, ти знаєш, Господи, що я тебе люблю. Любимо Бога молитвою зранку, ввечері, перед, після приймання їжі, перед, після науки, перед і після праці. Також повинні ми щонеділі свята відвідувати церкву, брати участь у службі Божій, молитися, бажано щоранку, щонеділі приймати Пресвяту Євхаристію, а може і навіть і щоденно, як є нагода. Кожен християнин зобов'язаний виконувати заповіді Божі, також виконання заповідей церковних також належить до волі Божої. Бо Господь Бог дав заповіді Божі через Мойсея на горі Синай. Ці заповіді Ісус Христос поділив на дві частини – Бога і ближнього. І ближній як себе. Але Ісус Христос, як вознісся на небо, сформував першу церкву з апостолів, Петра поставив керманичем церкви. Після того апостоли висвячували єпископів, єпископи священників, бо церква розрослася по всьому світі. І тому ми маємо церковні заповіді, які ми маємо виконувати. Часто інші течії, секти задають собі запитання, чому ми маємо, або атеїсти, виконувати заповіді, ми нас обмежує. Уявіть собі, якби забрати заповіді Божі, був би повний хаос. Їж, пий, веселися і так далі. У їжі ми би, перепрошую, достали різні проблеми зі шлунком, здоров'ям. Значить, інші, коли заповіді не вбий, чи інші, зробили би аборти, були би війни і так далі. Але про це, про любов ворога я трошки детальніше зупинюся нижче. Любов ближнього характеризується ділами милосердя. З катехизму ми знаємо, що є 14 діл милосердя. Це до душі і щодо тіла. Любимо себе тоді, коли ми постимо. Це не тільки, що я зараз, от зокрема, цей тиждень м'ясних страв у п'ятницю. Один день, бо це є м'ясниці, один день. Але це ми маємо обмежитися у телевізорі, в інтернеті, в комп'ютері. Тобто, що є нам найліпше, найсмачніше, ми маємо від цього відмовитися, щоб зробити якийсь крок назустріч Богу.
На цих двох заповідях <clears throat> весь закон і пророки спираються. Маємо на увазі Старий Завіт. Любов завжди виконує закон, і любов є на першому місці. Ісусові Христові закидали, що Він робив у суботу діла милосердя. А діло милосердя – це і любов до ближнього, це і практична реалізація любові. І йому закидали, бо субота, це є святочний день для євреїв. А він сказав, ви скотину напуваєте, даєте тваринам пити, їсти, то чому ж та людина, яка є в немочі, що там 12 чи 18 років була хвора, чи більше, і я її оздоровив, і їх, без сумніву, що завстидав. Такими виконавцями в Старому Завіті були пророки. В другій половині Євангелія Ісус Христос питає, що ви думаєте про Христа, чий Він? Він казав, що я є Спаситель світу, і про це їх завстидав. Любити – це давати. <clears throat> І Бог нам дав себе, навіть дав своє життя за нас, для того, за кожне наше сотворіння. Що ж приносить людям ненависть до ворогів? Ми зараз маємо проблему в Україні війни. І скажемо, що нам принесе оця ненависть? Смуток, гнів, страх, турботи, скорботи серця, заколоти, переслідування, гоніння, ув'язнення, війни. Подивимося з точки зору науки Ісуса Христа. Якщо ж ми замінимо в своєму серці ворожнечу, гнів і ненависть до нашого співбрата, ворога, підкреслюю, на любов, розуміння і терпеливість, станемо радісними, неозлобленими, лагідними, спокійними, здатними до праці, станемо щасливими. Попробуйте так себе перемінити. Звичайно, це і важко, особливо, коли у родині є терпіння, особливо навіть ті люди, які загинули від такої війни. В Старому Завіті було «не роби собі іншого того, що тобі не миле». А в Новому Завіті Ісус Христос каже: любіть ворогів ваших, моліться за тих, що вас гонять, що вас ненавидять. <clears throat> Як же ми виконуємо закон Божий? Серед нас, напевно, є такі три категорії осіб. Перше, зі страху, перед покараннями, перед пеклом. Я виконую, бо я хочу той закон виконати. Другий, Хочу піти до неба, певний маємо вигоду, певний маємо контракт з Богом. Я молитву виконаю закон, а ти мені, Боже, дай небо. Це теж дуже важливий момент. Але третє є найважливіше, напевно, між нами дуже є мало з любові до Бога. Дуже рідко ми це виконуємо. Легко тоді виконати, коли нам дороблять добро. Але коли нам пішло проти нашої совісті, проти нашої волі, то тоді нам це не є так просто виконати. Але треба просити Божої волі, Бог нам все дасть. Той, у кого мої заповіді, хто їх береже, той мене любить. Заповіді Божі, які дано Мойсеєві на горі Синай, нам чітко зобов'язують, регулюють наші норми людського життя. Заповіді Божі нормують наше життя. Людина, яка виконує заповіді Божі, є мудрою. Не вченою, є мудрою. У біблійній мові мудрість – це означає побожність, життя з Богом, стан, коли людина примирюється з Богом, власне, з її сумлінням, її совістю. Ось така людина є мудрою. Я бажаю вам тої мудрості. Бажаю, щоб ви могли виконати кожну ту заповідь Божу. І на завершення я вам обіцяв розказати такий приклад. Може, то і правда. Чоловік із жінкою дуже добре жили, щось він, видно, їй так видно допік, і вона така була мудра, і каже: давай ти мене будеш чекати, де ми перший раз зустрілися. Там на пеньочку, коло млина, була річка, струмочок журчав, пташки співали. Згадаємо собі ту свою молодість, ту свою, як ми перші ті мали пагони зустрічі. Хай собі кожен з нас зараз так подумає, чи в житті яке в нас так було. Він купив квіти, гарно одягнувся, прийшов в 9 вечора, її нема. 12 ночі її нема, вже в 3 її нема, 6 нема, змерз, роса. Приходить, вона спить. І каже: а чому ж ти не прийшла? А вона йому відповідає, каже: мене мама не впустила. Слава Ісусу Христу! До всієї душі, до всієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.